Всім привіт, друзі! Ви на каналі SashaPlay. І це відео я хочу почати із вибачень. Великих вибачень, тому що челендж офіційно прекращається. Проходжу третій акт без парасольки. І зараз я розкажу чому. Головна причина цьому: я виронив червоний ключ. Коли я прийшов на місце, де він должен бути, його там не було. А, а знов проходить весь акт, записувати це на камеру, або просто без, без камери мені вже лень. От правда кажу вам. Тому я хочу, ем, хоч цей челендж вже багато хто повторював, я хочу пройти челендж один предмет. Для цього я вибираю перший акт, а ми починаємо. Ой, як же важко все. Катсцени ми всі будемо пропускати, тому що я не хочу, щоб відео йшло дуже довго. Звук трохи більше зроблю для початку. Ай, я візьму з самого початку мусорку один предмет. Якщо що, ви повинні бачити. Ай. Мені якось грустно. Ладно. Пішли розбивати вікно. Так як у нас тут повишений стрибок, ми можемо е, не ставити тут мусорку, щоб забратися наверх. Хоча, може, і на П К А так можна, я не знаю. Тому чогось всі проходять із мусорним відром. Так. Виходимо, тут в нас картина. Викидаємо її. Нафіг вона нам надо, чесно кажучи. Е, Сразу відкрию ту двері, щоб не мучитися пригати через цю диру, тому що це реально капець. Ключ викидуємо і беремо ключ від машини. Що було? Я знаю, що сусід вміє проходити через стіни, так що вроде би сусід не замітив. Так, стоп, у мене ж один предмет, так що викидаю. Якщо я десь прокосячу, можете мені це написати в коментарях. Так, он там сусід бігає. Я краще присяду. Все, він в іншу кімнату побіг. Можна йти. Так, як тут у нас прыжок повишений, я можу сразу примагнітити отмичку. Якщо що, магнітом користуватися можна. Е, що це було? І да, якщо я візьму два предмети, мені прийдеться проходити всю ігру заново. Я вирішив собі взяти, зробити карт хардкор, я забув вам сказати.
Да, да, да. Із третього акта по перший. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, і також я об'єднаю це в безсмертя. Я не можу попадати сусіду ні одного разу. Ну давай, уходь уже. Та він серйозно? Ой. Блін. Прийдеться проходити цю ігру заново, ребята. Що? Такі правила, я ж тобі зробив хардкор, значить, буде хардкор. Просто я хочу, щоб було вам цікавіше дивитися. Да, от трошки сумно, але такі правила я собі поставив. А, візьму тут сразу ще одну сміттєбак, що ще. Він там в текстурах застряв. Е, Пропускаємо всі катсцени, щоб це було не так довго. Боже, взагалі, обично я третій акт проходжу дуже швидко і недовго, але... Ой, господі, третій акт, перший акт, куку. Коротше, перший акт я проходжу дуже швидко. За ті чотири хвилини я міг би вже в підвалі бути. Ох, ну а що, це ж челендж. Оп. Викидаємо сюди картину, запригуємо в цю диру через картину. Цікаво, а для чого сусід її робив взагалі? Та ви здіваєтесь! О, нарешті. Може, ж спробую без цього відкриття. А, та, ну. Зараза. Ай, ні, не получиться, прийдеться викинути. І так, у проходженні Миколая можна було просто викинути предмет, точніше поставити його на одне і те саме місце. А тут так не можна. Якщо я підберу другий предмет, то все. Проходь цю ігру заново. Хардкор. Ось вам хардкор, привіт, сусід, блін, а я ще й попадати не можу. Як я буду це в другому акті проходити? Скажіть мені, будь ласка, я не понімаю. Все, давай, уходь, ну будь ласка, уйди. Спасибо. Пошел. Магнітик мій. І, кстати, магнітом користуватися можна, да. Якщо б їм не було, не можна було б користуватися, то це було б уже взагалі. Тому я сподіваюсь, ви не будете злитися на мене. Магніт мені не понадобиться більше. Підбираю отмичку. А! Чорт! Сусід! А! Нет! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Ні-ні-ні, я ж попадатися не можу. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А де він? А де він? Ні, стоп, реально, а де він? Де він дівся? Ладно. Блін! Зараза!
Боже, як я боюся, коли я проходжу з одним життям. Капець. Другий акт це взагалі буде хардкор повніший. Третій буде ще легко, в принципі. Ну, будь ласка, ну не. Господи, спасибо. Зараза, ну! Я щас, я щас не видержу. Як мені страшно, як мені страшно надоело. Що ти своїми руками махаєш? Ой, давай. Давай. Він скоро во всьому домі своєму окна порозбиває, чесно. Ладно. І так сидить. І що він там буде делать? А, він пішов дальше. Ладно. Открываю, тут беру гаечный ключ. Вийду, пожалуй, тут. Це буде швидше. Відкриваю тут. Ох. Це ви прикиньте, якщо б я це ще без звуку проходив. Це взагалі було б страшно. Так, розіб'ю окно, щоб він заагрився. О, я ж можу тут кинути так. Тихо, він тут. Я можу відкрити. А тут рычаг, якщо він уйде, я зможу попасти так. Що, відкриваємо? Ну, він в домі. О, я можу через стіну подивитися з допомогою багів. По-моєму, його... Він тут. Він прям тут стоїть, ребят. Він прям тут. Можна він уйде? Можна відкривати. Тихо, він тут. Ну, блін, а походу прийдеться все-таки так. Погнали. Е, його тут нема. Я не хочу мене. Нет! Де? Де він? О, блін! Ребят, я, я хз, як мені це грати. Чесно кажу. Мені дуже страшно. Один предмет без смертей. Боже, слава Богу, що я не виключив ще звук. Ласку хоть.
Я викинув. Открывайся! Фух, подвал. Ребята, мені в мене серце просто колотиться сейчас. Я пройду багами. Ну нафіг, ребятки. Я хочу багами пройти. Не надо мені цього. Нафіг надо. Я. А стоп, у мене ж один предмет, ну блін. Що мені делать? Як мені подвал з одним предметом проходить без смерті? Скажіть мені, будь ласка. Ой, боже мой, ладно. Надіюсь, що у мене все вийде. Дуже страшно, чесно кажу вам. О, подвал це. Ну хоча б тут світло. Що я можу сказати? Без фонарика обійдусь. Так, маю стіну. Тим часом призиваючи сусіда. Стой, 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 не так. Тихо, нет! Нет, сюда. От ти повинна якось отак встати. Толкну тебе. Я чув, як двері відкрились. Давай, так як надо. Да-да-да-да, давай, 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 давай. Ребят, ну реально, я не хочу проходити чесно, це капець буде. Согласитесь со мною. А як? А все. Боже, щоб быстріше. Кстати, де? Открываю. Давай! Все, якщо я тут поймаюся. Якщо я тут зараз поймаюся, то це буде теж вважатися за смерть. Мені прийдеться весь акт проходити. Так, сюда. Тихо. Не надо. Не надо, нет. Ладно, шучу, це не считається. Ось другий акт уже ми дійшли. Я думаю, що чуть-чуть його я успію пройти. Ну, блін, давайте. Це було так страшно. Я перший акт проходив дванадцять минут. Открыть. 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 Спасибо. Я піду. Кукла. Так, один предмет. Ноль. Ой, якщо чесно, тут даже страшніше, що безсмертя є, а не один предмет. Чесно говорю вам. Боже, як мені страшно, як мені нафіг страшно. Я не хочу всю ігру заново проходити. А хто хоч? А, я вспомнив одні ба інтересні штучки, прикольні, прикольні дуже. Да, дуже прикольні із минулого разу. Як-то.
Так, мені надо туда, получается. Мені страшно. Біжим. Тупо біжим. Боже, скажіть, що він не там. Я вас умоляю. Він не там? Де він? Дебіл, блін, він ударився об стул. Боже, мені страшно. Він досі... Що тут робить сковородка? Все? Ні. Блин! А! Нет, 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 нет. Блин, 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 боже, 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 боже. Боже. Все? Він біжить. Боже, як мені страшно, я щас не знаю, у мене серце просто випаде із груді. Він біжить іще, та як мені тут виживати? Скай... Ой, я знаю. Лесенка. Лесенка, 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 вона мені поможе. Тут откуда? Черт. Бежим. Бежим. У, у мене є фора. Як? Ребята, я не страшно. Чесно говорю. Так, його наче немає. Він на кухні. Блін, а він на кухні. Скажіть, що він не там. Нет! Нет, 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 пожалуйста, пожалуйста. Умоляю. Лежить? Де він? Де він? Де він? Де він, бліна? Де? Де цей усатий чел? Будь ласка, потеряй мене. Не заміть мене. Не, не заміть мене тут. Боже, не заміть. Присідаємо. Де він? Пригай. Його тут. Де він ходить? Я не понимаю, я хочу відкрити.
Все? Боже, скажіть, що він не тут. По-моєму, його нема. Його тут немає, слава Богу. Все, есть. Я зміг. Я зміг. Блин. Ладно, ребят, вы, я на цьому, наверное, закончу. Ви були на каналі SashaPlay. І до нових відео. Дякую за перегляд. До нових.